Поменшуються зараз. Надалися ще інші загрозливі, на наш погляд, тенденції. Ми бачимо спроби замовчувати деякі теми, ми бачимо спроби замовчувати деякі факти. Ми бачимо, що з новин майже зникає критика чинної влади, чого не було ще нещодавно. Ми бачимо те, що опозиція все більше і більш представляється на телеекранах в такому маргінальному вигляді, як клоуни якісь. Ми бачимо, що те невдоволення якимись ініціативами нової влади, яке є в суспільстві, намагаються представити лише як дискусію і самопіаром політиків і таке інше. Дуже насторожило, наприклад, телекритику те, що ми можемо казати вже точно про замовчування трьох фактів. Це, по-перше, більшість каналів, коли ратифікувалися Харківські угоди, не сказали, що у залі було зареєстровано тільки 211 депутатів. По-друге, не тільки СТБ розповів про те, що коли 12 травня відбувалася акція опозиції під стінами Верховної Ради, ДАІ насправді не пустило сотні, навіть тисячі громадян, які їхали в цей час до Києва. Жоден канал, окрім СТБ, цього не повідомив ні в новинах, ні потім були підсумкові програми, як в той час, коли акцент на тому, що дуже мала кількість була учасників акції опозиції, робився на всіх телеканалах. Ну і остання подія, коли ми знаємо, у відкритому доступі вже була оприлюднена інформація і на «Українській правді», і дуже була ґрунтовна стаття у «Дзеркалі тижня» Валентини Самар, яка розповідала про те, що насправді ті фірми, які були обрані для аудиту уряду Тимошенка, мають стосунок до олігархів, які лояльні до влади, це до Пінчука і Ріната Ахметова. Жоден з телеканалів, хоча ця інформація вже була, не повідомив це у підсумкових програмах. Тобто ми бачимо, що є проблеми, які потребують, напевно, нашої гострої журналістської реакції. І я, перш за все,